Вітаю всіх прихильників флетфідерної та коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і це рубрика «Файний огляд». Сьогодні вашій увазі я хочу представити новинку від торгової марки CarpPro, а саме годівнички Distance Flat. Як ви чуєте, в саму назву годівнички вже закладений сенс виробу, тобто це дальній закид. Саме для цього були і виготовлені дані годівнички. Давайте розглянемо їх більш детально. Як ви вже впізнали, це дана кормушка, наша класична Classic Boil з розширеними ребрами жорсткості для того, щоб ви мали змогу користуватися більшими насадками. Але у новинці вже вмонтована трубка протизакручувач, до речі, яка дуже легко знімається. За допомогою даної трубки збільшується дистанція вашого закиду від 10 до 15 метрів. І це факт перевірений. А також годівничка стабілізується, дуже рівненько летить, наче дротик у грі дартс. Дана серія годівничок виготовляється у двох типах розміру. Це розмір М і розмір L. Вони відрізняються між собою кормоємністю. А також у них така градація по вагам 40 грам, 60, 80 та 100 грам. Від себе можу додати, що годівнички з вагою 40-60 грам я частіше за всього використовую на дистанцію до 60 метрів і при глибині від 1 до 4. А якщо дистанція від 60 до 100 і навіть далі необхідно закинути, то краще використовувати годівнички 80 грам і 100 грам. А якщо ви ловите десь на диких водоймах і глибина від 5 до 10 метрів, то також необхідно використовувати більш тяжчі годівнички для того, щоб вона скоріше тонула на дно. І навіть якщо буде присутня невелика течія, то це не перешкода для того, щоб ловити на такі флет-годівнички вагою 80-100 грамів. За конструктивними особливостями дана годівничка відноситься до інлайн, тобто для ковзаючого монтажу. За допомогою цього ви дуже чітко будете фіксувати доторкання риби оснастки або для делікатного клювання. Ну і підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що дані годівнички CarpPro Distance Flat виготовлені для дальнього закиду, для того, щоб риболову допомогти чітко закидувати в своє місце ловлі, а також з ідеальною індикацією клювання на вершинку вашого фідера або під час ловлі на коропове вудлище.
Друзі, якщо ви хочете бачити більше ексклюзивного контенту, підпишіться на наш новий телеграм-канал, який називається Flagman Life. Ось його QR-код. Ну а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, свою вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступне відео про наші новинки. Ви були на каналі Flagman Shop. До зустрічі!